У глибинах осені, коли повітря стає кришталево чистим і дзвінким, а земля готується до довгого сну, приходять дні особливої сили. Це дні межі, дні портали, коли світ видимий і світ духовний стоять так близько, що можна почути шепіт вітрів минулого. Сьогодні саме такий день. День, коли жіноча молитва здатна творити дива, коли звичайна кринична вода стає цілющою, і коли кожна нитка в руках майстрині стає символом людської долі. Це день, коли одна свята діва на ім'я П'ятниця кинула виклик імператору і перемогла, озброєна лише вірою. Вітаю вас, дорогі друзі! З вами ваш провідник у світі народних традицій та духовної мудрості. Сьогодні вівторок, 28 жовтня 2025 року. І це не просто дата в календарі. Це день святої великомучениці Параскеви, яку в народі з любов'ю і пошаною називають П'ятниця. Це день великої жіночої сили, день захисту родини та покровительства чесній праці. Ми вирушаємо у подорож, щоб дізнатися, ким була ця дивовижна свята і чому саме її наші предки вважали головною заступницею у жіночих справах. Ми розберемося в тому, які таємниці зберігають криниці цього дня, чому сьогодні категорично не можна брати в руки голку і що потрібно зробити, аби поставити на свою родину найміцніший оберіг. Ми пройдемо крізь житіє святих, зануримось у народні прикмети, детально розберемо всі заборони та дозволи. Ми дізнаємось, що нам готують місяць та зорі, і завершимо день потужною молитвою та ритуалом, що здатен змінити долю. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Сьогодні, 28 жовтня, за новоюліанським календарем, Православна церква України з особливою урочистістю вшановує пам'ять святої великомучениці Параскеви, нареченої П'ятниця. Її постать є однією з найулюбленіших та найшанованіших в українському народі. Також церква згадує сьогодні святителя Димитрія, митрополита Ростовського, великого українського просвітителя та автора славнозвісних житій святих. І разом з ними ми молитовно вшановуємо святу мученицю Неонілу та сімох її дітей – Терентія, Ніта, Віла, Ієракса, Іовила, Фокія та Євникію, що всією родиною прийняли муки за Христа. Кожен із цих святих несе нам свій урок, але серцем дня, безперечно, є вона, свята Параскева.
Ікона святої Параскеви П'ятниці є в багатьох храмах, і її легко впізнати. Найчастіше її зображують як сувору, але прекрасну діву в червоному одязі, мафорії, що символізує її мучеництво та кров, пролиту за віру. У руках вона тримає хрест, як знаряддя своєї перемоги над злом, та сувій з текстом символу віри, або ж чашу, що символізує Євхаристію та її повну відданість Христу. Але в народній традиції її образ злився з давніми уявленнями про покровительку землі, води та жіночої долі. І щоб зрозуміти, чому так сталося, треба зазирнути в її історію. Жила Параскева у III столітті в місті Іконія, що в Малій Азії, у заможній та глибоко побожній родині. Її батьки довгий час не мали дітей і гаряче молилися про народження дитини. Вони з особливою шаною ставилися до п'ятниці, дня, коли був розіп'ятий Ісус Христос, суворо постили і творили милостиню. Саме в п'ятницю Господь подарував їм довгоочікувану доньку. Тому вони й назвали її Параскева, що з грецької мови і означає «п'ятниця». З юних літ дівчина всім серцем полюбила Бога. Вона росла красунею, і багато знатних юнаків просили її руки. Але Параскева, рано втративши батьків, дала обітницю дівоцтва і вирішила присвятити своє життя та все своє багате спадкове майно служінню, допомозі бідним та просвітництву язичників. Вона безстрашно ходила містами і селами, несучи Слово Христове. Це були часи жорстоких гонінь на християн, які влаштував імператор Діоклетіан. До Іконії прибув новий намісник, жорстокий воєначальник Аетій, якому донесли на дівчину, що відвертає народ від римських богів. Коли Параскеву привели на суд, Аетій був вражений її красою. Він спершу лагідно, а потім і погрозами намагався змусити її зректися віри і погодитися стати його дружиною. Але дівчина була непохитною. Вона сміливо заявила, що має єдиного жениха небесного – Ісуса Христа. Тоді почалися страшні тортури. Параскеву прив'язали до дерева і шматували її тіло залізними цвяхами, оголюючи кістки. Та вона, стікаючи кров'ю, не проронила жодного стогону, лише молилася. Кати знесилені кинули її ледь живу до в'язниці. Але вночі сталося диво. Їй з'явився ангел Божий, який зцілив усі її рани. На ранок, коли варта побачила Параскеву абсолютно здоровою і ще прекраснішою, ніж раніше, багато хто увірував.
Аетій же оголосив, що це римські боги зцілили її. Коли дівчина викрила його брехню, катування продовжились. Її палили вогнем, але вона молилася, і полум'я не чіпало її. Врешті, бачачи повне безсилля перед її вірою, Аетій наказав відтяти їй голову. Так свята Параскева відійшла до свого небесного жениха. За її непохитну віру, чистоту та мужність Господь дарував її мощам силу зцілення. А в народній свідомості вона стала покровителькою усього, що було близьке жіночому серцю – родини, шлюбу, дітей, а також суто жіночих ремесел – прядіння, ткацтва, шиття. Вона стала бабиною заступницею, до якої зверталися у найскрутніших хвилинах. У такий сильний день наша молитва має бути особливо щирою. Давайте разом звернемося до святої покровительки цього дня з простими, але сповненими віри словами. О свята великомученице Параскево П'ятнице, наша заступнице і молитвенице, ти, що явила світу непохитну віру і чистоту, почуй нас. Зміцни нашу віру у хвилини сумнівів, зціли наші душевні й тілесні рани. Подай мир і злагоду в наші родини, захисти дім наш від усякого лиха і недоброго ока. Будь нам покровом і надією, і моли Бога за нас, грішних. Амінь. Окрім святих, у кожного з нас є свій небесний воїн, особистий захисник. Найкращий час, щоб звернутися до свого особистого ангела-охоронця сьогодні – це світанок. Мить, коли перший промінь сонця торкається землі. Якщо ж казати про конкретну годину, то це 7 година 28 хвилин ранку. Саме о 7:28 запаліть свічку. Подякуйте своєму ангелу за те, що він поруч, і попросіть його про захист, провід і наставництво на весь прийдешній день. Як ми вже згадували, сьогоднішній день багатий на святих, і неможливо оминути увагою святителя Димитрія Ростовського. Це постать, що єднає Україну. Він народився під Києвом, у Макарові, був ігуменом у Батурині, проповідував у Чернігові. Його головна праця, якій він присвятив 20 років життя, це славнозвісні «Четії Мінеї» або «Житія святих». Саме він зібрав, систематизував і літературно опрацював тисячі історій про життя подвижників віри. Символічно, що ми говоримо про житіє Параскеви у день пам'яті людини, яка зберегла для нас ці житія. Це нагадування про те, як важливо знати свою історію, своє коріння, бо без минулого немає майбутнього.
Також сьогодні ми згадуємо подвиг цілої родини – святої Неоніли та її сімох дітей. Вони так само, як і Параскева, відмовилися принести жертву ідолам і були піддані страшним мукам. Їх розпинали, били, стругали тіла, але вони, підтримуючи один одного, мужньо пройшли свій шлях до кінця. Це приклад неймовірної родинної єдності у вірі, і він підсилює головну тему дня – святість родини, за яку і моляться Параскеві. У народному календарі 28 жовтня – це день, що має багато імен: Параскева П'ятниця, Бабина заступниця, а найчастіше – Льняниця. Чому льняниця? Бо саме з цього дня жінки приступали до головної зимової роботи. Вони починали м'яти, ціпати і прясти льон та коноплі. Свята Параскева вважалася покровителькою саме цих робіт. Це було, так би мовити, професійне свято усіх жінок, пов'язаних з рукоділлям. Пряль, ткаль, вишивальниць. А оскільки п'ятниця в давнину була ще й головним базарним днем, Параскеву шанували і як покровительку торгівлі.
Ключова тема цього дня – це жіноча доля і свята праця.
День знаменував собою остаточне завершення польових робіт і перехід до робіт хатніх. Якщо чоловіча сила була потрібна в полі, то тепер наставав час жіночої сили – терплячої, монотонної, але неймовірно творчої. Прядіння нитки в народній свідомості завжди було священнодійством, подібним до плетіння самої долі. І свята Параскева ніби наглядала за цим процесом. Вважалося, що вона ходить по землі і дивиться, хто як працює, хто шанує її пам'ять. Звідси випливає ціла низка повір'їв та правил. Найголовніше повір'я було таким: протягом усього року, кожної п'ятниці, не можна було прясти, ткати і шити. Це вважалося великим гріхом проти святої Параскеви. Казали, хто у п'ятницю пряде, той на тому світі батькам очі засліплює. Або Параскева усі нитки поплутає. А вже в день її пам'яті, 28 жовтня, про таку роботу не могло бути й мови. Це була найсуворіша заборона. Також Параскеву вважали покровителькою води, джерел та криниць. Вірили, що на Параскеву вода в криницях набуває особливої цілющої сили, здатної змити будь-яку хворобу, особливо очну, чи пристріт. У цей день уважно спостерігали за всім, що відбувається навколо, адже кожна дрібниця могла стати знаком. Якщо на Параскеву було сухо і вітряно, то наступний рік чекали бідним на врожай. Якщо ж день видавався сонячним, це обіцяло теплу зиму. А от похмура погода віщувала, що всередині грудня вдарять сильні морози. Погодні прикмети були особливо важливі. Яскраві зірки на небі в ніч на 28 жовтня обіцяли багатий врожай пшениці.
Якщо місяць на небі був ніби в колі, тобто з гало, чекали на бурю. Багато що розповідали і тварини. Якщо кішка ховала ніс під лапу, це наближався мороз. А якщо ворони збиралися у зграї і голосно каркали, це до різкої зміни погоди або й до біди. Існували й детальні побутові прикмети. Крихти зі столу цього дня ніколи не змітали рукою у долоню. Вірили, що так можна вимести з дому достаток. Їх акуратно збирали ганчіркою і виносили птахам. Це була своєрідна милостиня, яка, як вірили, повернеться добрими новинами. А от розбите дзеркало на Параскеву вважалося дуже поганим знаком. Казали, що це до 7 років нещасливого кохання або подружніх зрад. А тепер давайте чітко розберемося, що ж сьогодні робити категорично заборонено. Список заборон на Параскеву був чи не найдовшим у всьому осінньому циклі. Найперша і найголовніша заборона – це будь-яка жіноча робота. Не можна прясти, ткати, шити, вишивати, в'язати, прати, білити хату. Параскева, за повір'ями, могла жорстоко покарати за непослух, наслати хвороби, поплутати нитки долі або ж, як казали, вколоти веретеном уві сні, що призводило до сліпоти чи сильного головного болю. Сучасна адаптація цієї заборони проста. Сьогодні варто відкласти будь-яке рукоділля, генеральне прибирання, прання. Це день для духовного відпочинку. Друга сувора заборона. Не можна мити голову, розчісувати волосся і взагалі купатися. Вода сьогодні вважалася святою, але призначеною для зцілення, а не для побутового очищення. Осквернення води лазнею чи миттям могло накликати хвороби. Третє. Не можна голосно сміятися, співати і влаштовувати гучні веселощі. Це день пам'яті великої мучениці. Він вимагав не суму, але поважної, стриманої поведінки. Четверте. Не можна було працювати на землі. Копати, садити, виривати – все це було під забороною. Казали: земля на Параскеву спочиває, готується до зими, не тривож її. П'яте. Не можна було нічого давати в борг. Ані грошей, ані хліба, ані солі. Вірили, що разом з цим можна віддати свій достаток і благополуччя. Також не варто було і самим брати в борг. І шосте. Не можна починати жодної нової важливої справи. Цей день не для починань, а для вшанування, молитви і завершення старих справ. Але що ж тоді потрібно і можна було робити в такий важливий день? Традиції 28 жовтня були сповнені світла і глибокого сенсу. Найперше, це, звичайно, молитва.
Жінки і дівчата йшли до церкви зранку, ставили свічку перед іконою святої Параскеви. Просили її про найважливіше – про щасливий шлюб, про слухняних і здорових дітей, про злагоду в родині, про здоров'я для всіх домочадців. Параскева вважалася цілителькою, особливо від головного болю та хвороб очей. Друге, що потрібно було зробити, це шанувати воду. Господині намагалися принести додому воду з криниці чи джерела саме на світанку. Цю воду вважали цілющою. Нею вмивали дітей від пристріту, окроплювали кути в хаті для захисту від зла, давали випити хворим. У сучасному житті можна просто взяти чисту джерельну або мінеральну воду, прочитати над нею молитву до Параскеви і вмитися нею зранку, з наміром очиститися від усякого негативу. Третє – це прикрашання ікони. Ікону Святої П'ятниці в хаті прикрашали найкращим рушником, вишитим заздалегідь, не в цей день, а також осінніми квітами та сухими травами, наприклад, полином чи звіробоєм, які вважалися оберегами. Четверте. Жінки давали обітниці. Це дуже цікава традиція. Якщо у жінки була якась велика біда чи невирішувана проблема, вона давала святий Параскеві обіт, обіцянку. Наприклад, вишити для церкви рушника, або тримати суворий піст кожної п'ятниці протягом року, або ж зробити якусь велику пожертву. Вірили, що свята обов'язково почує таку обіцянку і допоможе. І п'яте. Влаштовували так звані льняні оглядини. Дівчата на виданні виносили на показ виготовлене ними за рік прядиво. За якістю і кількістю льону парубки та їхні батьки судили про те, якою хазяйкою буде дівчина. Обряди цього дня були спрямовані на захист та жіноче щастя. Наприклад, для захисту дому брали гілочку полину, яку готували заздалегідь з літа, і окроплювали її тією самою п'ятницькою світанковою водою. Потім цю гілочку вішали над вхідними дверима зі словами: «Як полин гіркий, так і ворогу в мій дім шлях закритий. Свята Параскева на порозі стоїть, мій дім від лиха боронить». Для приваблення щасливої долі дівчина мала до схід сонця вмитися джерельною водою, промовляючи: «Водиця, сестриця, змий з мене печаль кручину, дай мені красу дівицю. Як на тебе сонце дивиться, так хай на мене женихи дивляться. Свята Параскево, будь мені свахою». Сьогодні, коли ми не прядимо льон, мудрість цих заборон і традицій можна адаптувати. Заборона на жіночу роботу – це пряма вказівка на те, що кожна жінка, та й чоловік теж, має право на день духовного відпочинку. День, коли рутинна праця, прибирання, готування відходить на другий план, а на перший виходить турбота про свою душу, молитва, медитація, читання духовної літератури, спокійне споглядання. А щоб зміцнити свій дух і захистити себе, можна промовити особливі слова сили. Це може бути коротка афірмація або замовляння, вимовлене з вірою. Наприклад, так: «Я під захистом вищих сил. Мій дім – моя фортеця. Моя віра – мій щит. Моя праця – моє благословення. Як нитка долі в'ється рівно і гладко, так нехай моє життя буде в достатку і злагоді. Свята Параскево, будь моєю провідницею. Амінь». Традиційно у нас є рубрика «Питання-відповідь», де ми розглядаємо найпоширеніші побутові питання стосовно заборон дня. Отже, чи можна сьогодні стригтися? Відповідь однозначна – ні. Це вкрай несприятливий день. Стригти волосся на Параскеву, вкорочувати собі долю або відрізати пам'ять. Чи можна відвідувати лазню або митися? Як ми вже казали, це під суворою забороною. День духовного очищення, а не тілесного. Чи можна грати весілля? Категорично ні. В народі міцно вкоренилося повір'я, хто на п'ятницю одружується, той усе життя буде плакати. Шлюб, укладений в цей день, вважався нещасливим. Прибирання, прання, миття підлоги заборонено. Це неповага до святої, що накличе на дім безлад у справах. Чи можна працювати в саду? Також ні. Не тривожте землю, казали предки. Вся робота на землі мала бути завершена до цього дня. А от чи можна ворожити? Так. Попри те, що церква ворожіння не схвалює, в народній традиції вечір на Параскеву вважався одним з найкращих для ворожіння на нареченого. Дівчата перед сном клали під подушку гребінець і казали: «Суджений, ряджений, прийди мене розчесати». Або просили: «Свята П'ятнице, пошли мені нареченого швидше». А тепер давайте подивимося, яку енергетику несе нам сьогоднішній день з точки зору великих космічних ритмів. Місячний календар. Сьогодні 28 жовтня 2025 року. Це шоста або сідьма місячна доба. Місяць росте і перебуває у знаку Стрільця. Це дуже позитивне поєднання. Зростаючий місяць дає енергію для росту, а Стрілець – це оптимізм, розширення горизонтів і сила слова. Все, що ви сьогодні промовите – молитва, афірмація, добре побажання – матиме подвійну, а то й потрійну силу. Це ідеальний час для планування, для навчання, для духовних практик. І дивіться, як це збігається з народними традиціями. Заборонена фізична праця, але благословенна праця духовна і словесна.
Сонячний календар. Сонце зараз перебуває у знаку Скорпіона. Це найглибший, наймістичніший і найнапруженіший знак зодіаку. Скорпіон – це про трансформацію, про смерть старого і народження нового через кризу. Історія Параскеви, яка пройшла через неймовірні тортури, кризу, і не зламалася, а відродилася у вічності – це ідеальний скорпіоновий сюжет. День дає нам силу витримати будь-які випробування. День тижня. Сьогодні вівторок. День, що перебуває під покровительством планети Марс. Це енергія вогню, сили, напору, але, на жаль, і конфлікту. І тут виникає цікава напруга. Вогняна, чоловіча енергія Марса протистоїть спокійній жіночій водній енергії Параскеви П'ятниці. Це означає, що сьогодні дуже легко спалахнути, посваритися, почати конфлікт. Як це гармонізувати? Найкращий ритуал – загасити вогонь водою. Як тільки відчуваєте, що закипаєте, випийте склянку чистої води або вмийтеся, згадуючи про святу Параскеву. У вівторок ми також традиційно звертаємося до Архангела-покровителя дня. Враховуючи, що Параскева – велика молитвениця і сам святитель Димитрій присвятив життя духовному слову, сьогодні варто звернутися до святого Архангела Селафиїла, покровителя молитви. О святий Архангеле Божий Селафиїле, що даруєш молитву тому, хто молиться. Навчи мене молитися смиренно, зосереджено, зі скрушеним серцем. У цей день, коли ми вшановуємо велику молитвеницю Параскеву, будь моїм провідником у спілкуванні з небесами. Нехай моя молитва, як кадило запашне, підніметься до престолу Господнього. Нехай мої прохання про мир, здоров'я і захист будуть почуті. Вкрий мене своїм крилом від суєтних думок і диявольських спокус, щоб ніщо не відволікало мій дух від Бога. Моли Бога за мене. Амінь. Сни в ніч з 27 на 28 жовтня часто бувають віщими, але дуже символічними. Вони показують стан вашої нитки долі. Якщо вам сняться нитки, прядиво, тканина, зверніть увагу. Якщо нитки плутані, це до інтриг, пліток, складнощів у справах. Свята Параскева попереджає, що ви щось робите не так. Якщо ж ви бачите рівне, гарне полотно, це до гладкої дороги, до вирішення проблем. Побачити у вісні чисту воду – до здоров'я і добрих новин, а брудну – до хвороби чи наклепу. Побачити себе у вісні красивою і молодою – для жінок, до гармонії в родині або до швидкого щасливого заміжжя. Для тих, хто прийшов у цей світ 28 жовтня, життя приготувало особливий шлях. Ваш знак зодіаку – Скорпіон. Це одні з найглибших, найвитриваліших та найпристрасніших людей. Ви маєте вроджену інтуїцію, рентгенівський погляд, що бачить людей наскрізь. Ваша сила у здатності до трансформації.
Ви можете впасти на саме дно і повстати з попелу, ставши ще сильнішими. Ваш життєвий урок – навчитися прощати, відпускати образи і направляти свою величезну енергію не на саморуйнування, а на творення. Ваші ікони-покровителі – це, звичайно ж, ікона Святої Параскеви П'ятниці, яка дає вам непохитну стійкість і вірність ідеалам, а також ікона Божої Матері Скоропослушниця, яка допомагає у швидкому вирішенні ваших проблем. Ваш камінь-талісман – топаз, що захищає від негативу і дарує мудрість, або темний гранат – камінь пристрасті та життєвої енергії. Ваше дерево-талісман – каштан, що дає потужний захист і впевненість у собі. Ваша квітка – хризантема, символ стійкості, здоров'я та перемоги над труднощами. Важливі роки вашого життя, що стають поворотними – 15, 25, 30, 45 та 60 років. Сьогодні ми вітаємо з Днем Ангела всіх іменинників. Головні іменини святкують, звісно, Параскева та Дмитро. А також вітаємо Арсенія, Неонілу, Івана та Степана. Нехай ваші святі покровителі завжди будуть поруч. Талісманом для сьогоднішніх іменинників може стати маленька срібна підвіска у формі краплі води або джерельця на знак покровительства святої Параскеви та духовного очищення. Ось ми й підійшли до завершення нашої розповіді. День Параскеви П'ятниці – це не просто день заборон на роботу. Це день, коли Всесвіт дає нам можливість зупинити шалений біг буденності і замислитися. А чи туди ми йдемо? Чи рівно в'ється нитка нашої долі? Це день, коли жінка, як берегиня роду, має відкласти побутову метушню і сплести захисний покров для своєї родини через молитву. Тому головна порада і головний ритуал сьогоднішнього дня – це обіцянка або обіт. Це не просто прохання «дай», це духовний договір зі святою покровителькою. Подумайте сьогодні в тиші, що ви можете зробити доброго, яку посильну жертву принести протягом наступного року. Не щось глобальне, що вам не під силу. Наприклад, я обіцяю, що кожної п'ятниці буду телефонувати батькам. Або я обіцяю, що вишию серветку і подарую її на благодійність. Або я обіцяю, що протягом 40 днів буду читати ранкову молитву, не пропускаючи. Оберіть щось, що вам до душі, і дайте цю обітницю щиро, стоячи перед іконою або просто перед запаленою свічкою. Вірили, що свята Параскева обов'язково почує таку обітницю і в обмін на вашу щирість допоможе у виконанні вашого найзаповітнішого, найголовнішого прохання. Якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо ви відчули велич і силу цього дивовижного дня, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, Підпишіться на наш канал, щоб ми й надалі могли разом подорожувати сторінками народного календаря і відкривати мудрість предків. І обов'язково напишіть у коментарях вашу власну афірмацію оберіг на сьогодні.
Наприклад,
Свята Параскево, візьми мою родину під свій святий покров. Нехай ця колективна молитва стане нашим спільним потужним щитом від усякого зла. Бережіть себе, свою родину і свою віру. Будьте благословенні!